Року отримує ще десять західних винищувачів, а нині вже десять є на території нашої країни. Про це повідомив, зокрема, і колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Ну і також це підтверджує і видання The Economist. Зокрема, мова йде про те, що загалом від союзників нам пообіцяли сімдесят дев'ять літаків еф шістнадцять, і двадцять з них мають надійти до України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Це будуть такі собі партії протягом дві тисячі двадцять п'ятого року, також на цьому наголошують журналісти. І зазначається також, що нині є кілька проблем, чому, власне, українські літаки, чому літаки не можуть в тій кількості, яка була обіцяна, потрапити на територію України. Проте є також і загрози від росіян. Що пише видання The Economist? Літаки, що наближаються, є пріоритетною ціллю для росіян. На цьому наголошує Ніко Ланга, це колишній начальник штабу Міністерства оборони Німеччини. І ось чому вони були розгорнуті з великою часткою секретності, бо на роззосереджених базах із південними або ж досить надійними укриттями разом із приманками. І таке розпорошення, воно, власне, ускладнює логістику, тобто потрібно більше людей і більше запчастин. Про це пише видання The Economist. Проте ми зараз вже бачимо, що перші все ж таки літаки з'являються на території України, вони будуть виконувати бойові завдання. І те, про що ми говорили із паном Іваном, з нашим експертом цієї інформаційної години, є кілька перепон, чому саме от сімдесят дев'ять обіцяних не можуть бути поставлені одразу. Перше – це розміщення цих літаків. Дійсно, їх потрібно розміщати в надзвичайно безпечних місцях, тому що росіяни зараз поставили це собі головною ціллю. В них там навіть є, наскільки я пам'ятаю, винагорода за збиття еф шістнадцять п'ятнадцять мільйонів рублів за ось такий літак, за, за ураження, за поцілення, власне, за знищення еф шістнадцять. Також, власне, розуміємо, що пілоти необхідні для літаків, і навчання пілотів зараз це одна з основних тем, про яку, зокрема, говорив і президент України Володимир Зеленський. Потрібно більше тренувальних центрів і, відповідно, більше місць для українських пілотів на цих тренувальних центрах, аби перенавчати наших військових льотчиків. Ну і, окрім цього, потрібно також і е, Україні знайти цих людей, знайти цих пілотів, яких наша країна могла би відправити на навчання, на перекваліфікацію таку собі і е, знайти можливість, власне, виділити цих людей, тому що через гарячу фазу війну, війни зараз немає е, такої кількості пілотів, які могли би е, освоювати навчання на еф шістнадцять, бо вони виконують бойові завдання на території України. Ну і Звісно, що також і політична воля наших партнерів тут також надзвичайно важлива, тому що багато говорять зараз про затягування з боку Америки, зокрема, що це така політика не деескалації, не ескалації, в, зокрема, її зараз впроваджує і Пентагон, і Салліван є одним із серйозних прибічників такої політики. Але, тим не менше, бачимо зараз, що світ вітає Україну із Днем повітряних сил України і е, попри те, що не дає нам, поки що не дають нам західні партнери змогу бити вглиб території Росії, е, ми пишаємося тим, що вже у нас є, те, що надають нам наші партнери, зокрема і ті Storm Shadow, які нам надала Велика Британія. І от колишній міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив про те, що F шістнадцять зараз працюють разом із Storm Shadow, і це є дуже потужна зброя для України. Давайте послухаємо, що сказав чиновник.
Сьогодні, у першу неділю серпня, офіційно відзначається День повітряних сил України. Протягом останніх дванадцяти місяців українські літаки Су двадцять чотири радянських часів доставляли британські та французькі Storm Shadows, плюс цього тижня реактивні літаки F шістнадцять приєдналися до битви за захист українського неба. Слава Україні!
Звісно, що ще краще було б, напевно, ще красивіше, якби е, ці ракети були запущені в сторону Росії, вглиб території Росії і мали змогу бити по російських військових об'єктах, зокрема. Е, Не маємо поки що цього дозволу від Великої Британії, тому що пам'ятаємо, що Володимир Зеленський на саміті НАТО ніби як із Кіром Стармером, з нинішнім прем'єр-міністром Великобританії, погодили, що Storm Shadow будуть бити по території Росії, по тих законних цілях на території Росії військових. Але потім Велика Британія відмовилася від своїх слів, заявивши, що це може призвести до додаткової ескалації і може стати, направду, серйозною проблемою для самої країни. Те, що зараз Росія, перепрошую, те, що зараз західні партнери не дають нам такої змоги, але ж ми і самі дуже добре можемо бити по території Росії, і завдяки цьому Росія не спить, завдяки цьому постійно щодоби відбуваються якісь прильоти, ми про це чуємо просто без перестанку. Ну і, власне, щось підтверджено, щось не підтверджено нашими Збройними силами, але розуміємо, що по російських складах, по російських військових об'єктах наші оборонці працюють досить потужно. З В цьому, власне, ще й допомагають частково росіяни нам, тому що, до прикладу, пам'ятаємо, як напередодні росіяни влучили, самі ж таки влучили в свій в житловий будинок, і, власне, ці кадри розлетілися соціальною мережею. Ну, а зараз от є відео зі Шебекіно, також з російського, де безпілотник залетів просто у вікно до місцевих. Ну, невідомо, власне, хто проживав в цьому будинку, але тим не менше вибух був потужний, його також показали місцеві пабліки російські. Давайте подивимося, ось що прилетіло до російського звичайного житлового будинку, як це було, як вони самі по собі б'ють.
Вот он летает, сволочь.
Ну і, власне, Росія, окрім того, що вона дуже часто сама себе бомбить, так ще й на Росії зараз стихійні лиха відбуваються без перестанку. Бурятія продовжує тонути, там прорвало дамбу, в регіоні нині ввели надзвичайний стан. Рівень води продовжує підніматися. Ми бачимо зараз, як тоне абсолютно все. Затопленими залишаються близько п'ятдесяти п'яти помешкань. Росіяни без домівок, без свого майна. Мова йде про затоплення Петровського Забайкальська та населеного пункту Орлівське через розмиття двох мостів. Люди залишилися заблокованими у цій місцевості. Пересуватися дорогами також неможливо, а машини просто змиває вода із паркувальних місць. Тим часом місцевій владі їм просто байдуже, що відбувається з регіоном. Довгий час вони взагалі жодним чином не реагували на російсь... на проблеми росіян. Ну а після прориву дамби просто ввели надзвичайний стан і перестали брати слухавку на дозвони місцевих.
Ну і ось ті мости, про які я вже говорила раніше, через які росіяни в Бурятії, де зараз, я нагадаю, прорвало дамбу, залишилися просто заблокованими. Як розмивали ці мости, маємо також відео від місцевих, пропоную подивитися. Дивно, знаєте, дивно дуже, що такі е, серйозні конструкції з дерева і так легко розмилися вони. Ну, ви знаєте, насправді не все на Росії так погано. До прикладу, в населеному пункті Маркс, що в Саратовській області, пройшло свято. Привід насправді рідкісний, тому святкували з усією можливою помпезністю. На одній з вулиць населеного пункту проклали близько ста метрів асфальту. Місцеві, звісно, не могли повірити своїм очам, і на велосипедах там їхали, ось тим відрізком дороги і пісень співали, і тамаду навіть запросили. Чиновник, який приїхав на свято, на відкриття цього відрізку асфальту. Це очільник Маркського району Дмитро Романов. Він відзначив щедрість місцевої влади, котра виділила додаткові кошти на укладання стометрівки. Додав, що цей день будуть пам'ятати ще кілька поколінь росіян. І от в цьому контексті, звісно, хочеться нагадати росіянам, що згідно даних видання Forbes, із січня по червень дві тисячі двадцять третього року середній чек витрат Росії на війну склав триста мільйонів доларів на день. На початок дві тисячі двадцять четвертого року, за попередніми підрахунками, Росія витратила на той час один трильйон триста мільярдів доларів на війну. А тепер пропоную подивитися, як весело святкували на Росії укладання ста метрів асфальту. Направду, свято було незабутнє.
Багато хто з вас хтось і на прийомі був, хтось писав звернення, що і ця вулиця теж служить увагою. Безумовно, це так. І добре, що сьогодні така можливість з'явилася завдяки додатковим коштам, які за рішенням губернатора були спрямовані в місто Маркс. І ось ця реалізація сьогодні знайшла такі позитивні відгуки від наших мешканців.
Це щойно ми послухали чиновника, який приїхав на свято. Е, ну і, як ви вже бачили, було направду дуже гучно і грандіозно. І ви знаєте, сьогодні гучно було е, не тільки в, е, на Росії, в Саратовській області, зокрема, гучно було і в Маріуполі. Там, зокрема, пожежа в районі хладокомбінату. Там розташована російська військова база. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він сказав, що маріупольський спротив повідомляє про нераптову пожежу на місці нової військової бази в районі хладокомбінату. Поки що деталей якихось немає, проте, повірте, вони будуть прекрасні, анонсував Петро Андрющенко. І також відзначив, що детонації поки немає, вибухів не було, але росіяни швидесенько виїжджають, зазначив радник Маріуполя. Більше деталей, сподіваємося, з'явиться вже зовсім скоро. Ну і, як сказав Петро Андрющенко, вони будуть прекрасні. Дебати нині між кандидаткою в президенти Сполучених Штатів Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, вони зараз під величезним питанням, тому що Дональд Трамп розкрив себе, накинувся на віце-президентку Камалу Гарріс із образами. Він відмовився від пропозиції Гарріс провести дебати саме десятого вересня, перепрошую. Ну і відповідно Трамп відмовляється від, перепрошую, Гарріс відмовляється від пропозиції Трампа саме від дебатів на Fox News четвертого вересня і від того формату, який пропонує команда Трампа, тому що там, власне, перший канал, який лояльний до Трампа, ну і, звісно, що аудиторія мала бути би на цих дебатах. Напевно, що ця аудиторія була би також лояльною до Трампа. І ми розуміємо, що Трампу було би так досить комфортно в цій всій ситуації. І, звісно, що Трамп намагався зробити собі такий комфорт, який був десь плюс-мінус в дебатах із Джо Байденом. Проте Гарріс на це не пішла, і політик дуже різко відреагував. Він зазначив, як я вже і говорила раніше, що в Гарріс низький ай к'ю, що їй бракує розумових здібностей, і все це він написав, ось цю ось е, критику на адресу Гарріс він написав у соціальній мережі Truth Social. І зазначив Трамп досить категорично, сказав, я або побачу її четвертого вересня, або не побачу взагалі. Ну, тут, звичайно, що кандидат в президенти е, досить радикально висловився, тому що є така вірогідність, що побачить її ще Дональд Трамп і не раз, зокрема на інавгурації. Е, я маю на увазі, прийде на її інавгурацію, може таке бути. Ну, звичайно, що ми розуміємо, що це все лише зараз передвиборча риторика така. І Те, що також заявив Трамп, він говорить, ми зробимо це із Fox News, якщо вона з'явиться. Я не думаю, що вона з'явиться, і от знову ж таки це підтверджує слова пана Олексія, що швидше за все кандидати прийдуть в різні дати, на різні телеканали, і просто в них буде такий собі монолог. Відповідно, Трампа ми почуємо швидше за все четвертого вересня, ну а Гарріс матиме змогу вже після цього десятого вересня висловитися на рахунок цих дебатів, ну і, звісно, що на рахунок того, що Трамп скаже четвертого вересня. Тобто у Гарріс, знову ж таки, позиція дещо більш виграшна. Ну і виграшна в Гарріс також і позиція, що вона може зробити зараз роботу над помилками, які робить Дональд Трамп, зокрема, тому що вона ще не представила свою передвиборчу програму, так само, як і не представила кандидата у віце-президенти. І тут робота над помилками, направду, може бути серйозною, тому що в Гарріс дуже є вже чітке бачення кандидата у віце-президенти з огляду на ті чотири кандидатури, які вона обрала. Вони всі мають проукраїнську позицію, зокрема, мають центристські погляди. Вони є, троє з них є губернаторами із штатів, які є важливими і вирішальними саме в голосуванні за крісло президента Сполучених Штатів. І от видання Axios пише, що власне зараз нібито перевага на боці кандидата із Пенсильванії Джошуа Шапіро. Це п'ятдесятиоднорічний губернатор від Демократичної партії. Зокрема, що, що власне пишуть? Що пишуть у виданні, я пропоную зараз послухати і продовжимо цю тему.
Незважаючи на те, що Гарріс могла здивувати всіх, вона, схоже, прямує до вибору, який, на думку багатьох джерел, республіканців і демократів, є одночасно проникливим і простим. Це поєднання математики та логіки. дев'ятнадцять голосів у колегії виборщиків Пенсільванії є найбільшим призом на карті, а його губернатор-демократ має рейтинг схвалення шістдесят один відсоток. Більшість розмов серед високопоставлених демократів звузилася до Шапіро та сенатора Марка Келлі від Аризони. Ми не знаємо, чи буде Шапіро обраним Гарріс. Але багато джерел, яким ми довіряємо, не бачать іншого вибору.
Ну, ось тут таке видання не всю правду виклало, тому що бачать інших кандидатів. Зокрема, і про це ми також поговоримо. Я нагадаю, що Камала Гарріс обирає нині собі віце-президента Сполучених Штатів пару, і мова йде про сенатора з Аризони Марка Келлі і губернатора з Пенсильванії Джошуа Шапіро, губернатора з Міннесоти Тіма Волца.
Експерти зазначають, що нині своїм вибором Гарріс вона намагається встановити баланс, і, зокрема, і географічний баланс. Про, власне, про кандидата із Пенсильванії Джошуа Шапіро ми вже щойно поговорили. А от про Марка Келлі це також дуже цікава кандидатура. Видання The Hill ось що пише про Марка Келлі. Це, по-перше, астронавт. Він досить довго в політиці. Дружина його колись була е, також сенатором, проте в дві тисячі одинадцятому році вона покинула свою посаду через замах на її життя, який стався. І ми бачимо, що е, Марк Келлі, він продовжив, власне, і справу своєї дружини, зокрема, я маю на увазі те, що він зараз в політиці, і е, те, що, е, власне, опитування, соцопитування ей бі сі News провели, і зараз е, більшість американців, багато американців, вірніше, двадцять два відсотки респондентів з тих, хто висловився, вони е, позитивно е, оцінюють цього сенатора-демократа і зазначають, що вони би за нього проголосували. сорок один відсоток говорять про те, що вони нічого не знають про даного кандидата, а двадцять чотири відсотки висловлюються негативно на рахунок Келлі. Тобто ми бачимо, що цей запас в сорок один відсоток Келлі дійсно має змогу зараз ще доотримати, тому що якщо його представлять як кандидатуру уже віце-президента, до нього буде більше уваги і, відповідно, зможуть визначитися ті американці, які ще не знають про нього нічого. З Джей Ді Венсом тут ситуація, звісно, що набагато простіша, тому що вже всі е, дізналися, що це за кандидат в президенти, всі його висловлювання також почули. Ну, напевно, що ще буде, але розуміємо, що експерти говорять, таким чином Дональд Трамп намагався урівноважити свою кандидатуру і показати, що є ще більш одіозний політик за нього. І, власне, Джей Ді Венс зараз от показує це всіма своїми силами. Ну і далі, власне, поговоримо про, про Байдена, про те, що зараз кандидату в президенти і майбутньому президенту Сполучених Штатів, розуміємо, що це вже буде не Байден, дістануться дві серйозні світові проблеми. Це криза на Близькому Сході і війна в Україні. Це ті моменти, які доведеться вирішувати, зокрема. Ну і зараз серйозно може бути ескалація на Близькому Сході, і Байден е, зустрічався із президентом, е, прем'єр-міністром, перепрошую, Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху і закликав його не ескалювати ситуацію через ризик саме зростання ризику ось цієї регіональної е, війни. І знову ж таки про це пише видання Axios, зазначає, що розмова була приватною, вона була досить жорсткою, і Байден зажадав від Нетаньяху, аби ескалація напруженості цієї в регіоні, вона таки була зупинена. І давайте послухаємо, що пишуть в матеріалі.
Байден і його головні помічники глибоко розчаровані наслідками вбивств Ізраїля у Бейруті та Тегерані, які відбулися менш ніж через тиждень після першого візиту Нетаньяху в овальний кабінет за чотири роки. Вони вважають, що Нетаньяху тримав Байдена в невідомості щодо його планів здійснити вбивства. Адміністрація Байдена поставила угоду про заручників і припинення вогню між Ізраїлем і Хамас у центр усієї своєї післявоєнної стратегії на Близькому Сході. Байден особисто бере участь у зусиллях щодо досягнення угоди та вважає це ключовим елементом своєї спадщини протягом шести місяців, що залишилися на посаді. Байден поскаржився Нетаньяху, що вони щойно говорили минулого тижня в овальному кабінеті про забезпечення угоди щодо заручників, але замість цього Нетаньяху здійснив убивство в Тегерані. Байден також попередив Нетаньяху, що якщо ситуація знову загостриться, він не повинен розраховувати на те, що Сполучені Штати Америки виручать його.
Ну і просто зараз маємо чудові новини. Все ж таки ми довго говорили про еф шістнадцять. Західні видання також е, підтверджували наявність в Україні еф шістнадцять. Мали також інформацію від наших західних партнерів. Грант Шаппс сьогодні висловився, що еф шістнадцять працюють в Україні, вже навіть працюють в парі із е, далекобійними ракетами британськими Storm Shadow. Е, зараз маємо також вже підтвердження від української влади. Президент України Володимир Зеленський висловився щодо прибуття в Україну еф шістнадцять. Він зазначив, ми зроб... забезпечили це. Що написав президент, я зараз зацитую. Я пишаюся всіма нашими хлопцями, які якісно опанували ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей результат. Я дякую всім партнерам, які справді дієво допомагають з еф шістнадцять і першим державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. Я бажаю нашим повітряним силам, всім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати, які наблизять нашу перемогу і наш справедливий мир. Підтвердження про те, що еф шістнадцять вже в Україні. Відео.
Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни, і так буде завжди.
Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та П П О, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла. Змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. Зараз новий етап в розвитку повітряних сил Збройних сил України. Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації, на західну бойову авіацію. Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої П П О, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F шістнадцять в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F шістнадцять, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!